Формування бюджетів громад, нюанси роботи органів місцевого самоврядування та ймовірність виборів під час воєнного стану. Ці та решта тем об'єднали голів міст та територіальних громад під час форуму Асоціації міст України. Детальніше далі. На черговому форумі Асоціації міст України учасники з різних міст та громад області порушили найболючіші проблеми, з якими стикаються нині. Зокрема, йшлося про організацію харчування дітей у школах. Очільники громад висловились за забезпечення ним не всіх школярів, а лише категорійних. Це, мовляв, розвантажить бюджети місцевих громад.
Ми всіх кормимо дітей безкоштовно. Питання в іншому. Чому батьки не можуть кормити своїх дітей? Категорійні діти – це само собою. Ну, не можна все на місцеві бюджети покладати. Зараз ви будете дражнити батьків, ведуть один год, дадуть. Зараз Верховна Рада прийме рішення кормити дітей, а тоді скаже перед виборами, а тоді скаже не кормити. Навіщо вони сталкують людей з місцевими владами?
Не менш гостро стоїть питання заробітних плат медпрацівників та надання соціальних послуг.
Хіба лікар, який провчився 10 років, який тут так само стоїть в операційній, должен отримувати 20 тисяч зарплату? Це смішно. І тоді вони хочуть, щоб не брали взятки. Так дайте людині достойну зарплату. Органи самоврядування. Ну, якщо в мене працівник з вищою освітою має ставку 8 тисяч, 9, ви вважаєте, це нормально? Верховна Рада приймає пільги, рішення, все забезпечити. Тоді раз, і це должна місцева влада робити. Ліки забезпечити. Хіба для чого тоді держава? Ліки повинні органи самоврядування, значить, забезпечити, значить, в школах харчування самоврядування. Зараз же перекинули догляд за людьми, значить, опять самоврядування зі свого бюджету на непрофесійній основі.
На непрофесійній основі, да.
Самі ж законотворці кажуть, таке рішення влада має приймати з урахуванням не лише можливостей бюджетів міських громад, а й державного. Зокрема, якщо вже й покращувати рівень харчування дітей у школах, то й збільшувати фінансування на ці витрати.
Ця сума повинна бути значно збільшена, це 100%. Тим більше, у нас, згідно постанови нашого Кабінету міністрів, у нас місцева влада, ви дуже добре знаєте, ще й внутрішньо переміщених дітей повинна
Так ми це робимо.
Цікавить представників місцевої влади й те, чи будуть вибори. Тут, кажуть народні депутати, варто керуватися Конституцією.
В частині місцевого самоврядування там, чи в частині якоїсь норми, яка б вказувала на необхідність проведення місцевих виборів там, під час дії воєнного стану, саме місцевих виборів, ну нічого не сказано. Але є загальні норми, стаття 64 Конституції України, яка говорить про те, що наші права можуть бути обмежені. І указ президента про введення в дію правового режиму воєнного стану говорить про те, що виборчі права на період воєнного стану обмежуються.
В законі про правовий режим воєнного стану йдеться, що під час його дії не проводяться будь-які вибори. Тож учасники форуму запропонували перелік змін до законопроєктів про бюджет на наступний рік. Серед нововведень – зарахування ПДФО на рівні 64% до бюджетів тергромад, Також закласти субвенцію 1,5 мільярди гривень на облаштування укриттів і фінансувати освітню галузь на 100%. Вікторія Лега, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».